Всім вітання! А зараз суперська-пуперська інформація про салон авто. Спостерігаємо. Панелька до натирання полірольчика. Панелька вже два-три рази відмита. Це зразу. Протер так не дуже гарно, але все рівно результат є. Подивимося, що буде через деякий час. Чи не пропаде ось цей блиск. Ось тут зараз натру. Ось для вас пройшла секунда. Пару секунд, а для мене це вже другий день. І ось так тримається полірольчик. Я думаю, що він буде дуже-дуже довго триматися. Бачу в інтернеті багато полірольчиків натирають чор- резину. Це полірольчик чорна гума. І ось так залишається салончик чистий. Я думаю, що буде залишатися дуже-дуже довго. Тож, всім рекомендую. До зустрічі, хорошого часу суток! Всім хорошого дня!